Дивіться, наноситься спеціальним валіком шпаклівка, акрілпутц два в одному, і потім механізованим шпателем. В даному випадку у нас шпатель Олійник сімдесят сантиметрів. Дуже швидко все заглажується. В даному випадку виконуються стіни під поклейку шпалер, а не під фарбування. Якщо потрібно для фарбування, то тоді таку процедуру ми виконуємо два рази. І потім зашкурюється жирафою. От. У нас спеціальний ось такий от валік для шпаклівки. Ціна різна, є в інтернеті, можна знайти. Він менший, він не двадцять п'ять сантиметрів, він має двадцять два сантиметри, здається, або двадцять три, точно не пам'ятаю. І ручку окремо під нього купляв. Консистенція шпаклівки має бути, дивіться, орієнтовно ось така. Отаке воно. Тобто я от, бачите, я тримаю, і воно з нього скапує. Бо якщо ви трошки густіше зробите, воно буде дуже швидко висихати, обвітрюватися, і ви не будете встигати його замазати. Ідеально, коли працює дві людини. Тобто одна наносить, інша людина швидко заглажує. Тоді все чітко получає, виходить. Але дивіться, який момент. Взагалі-то ідеально це робити готовою шпаклівкою, яка в відрах. Вона одразу, вона одразу, ця шпаклівка, ну вона так швидко висихає, і є більше часу виконувати ці роботи одній людині. А коли ми е, робимо ш-, е, шпаклівочкою акрілпутц, тобто ми самі її замішуємо, ось така шпаклівка. Вона швидко висихає. Тобто, рахуйте оцю кімнату, е, два чоловіка виконує легенько за тридцять хвилин, орієнтовно плюс-мінус. Тут квадратів десь двадцять, ні більше, десь квадратів, то, то до сорока квадратів десь плюс-мінус. тридцять хвилин. Рахуйте, от коридорчик, та кімнатка, і зараз це. Тобто на такий об'єкт, на такий об'єм. Плюс ще в нас оця стіночка і ще, це ми не будемо, бо тут двері скритого монтажу. І ще оця стіночка і ця, ну орієнтовно годинки, ну три. Три, три з половиною, може так, може і менше. Менше, я думаю, в принципі, там півгодинки, півгодинки, годинки три максимум на ці всі процедури. Так що, якщо що, будете знати.